Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лісаній тетрархом Авилинії, за первосвященників Анни і Каяфи. Було Боже Слово в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора <clears throat> та кожне узвище понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами. І побачить усяке тіло Боже спасіння. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перше читання з книги Варуха. Говорить нам, взагалі Варух в своїй книзі говорить про такі речі. Перше, цю книгу Варуха можна поділити якби на чотири таких частини. Перше, це Варух показує покутну молитву на кшталт покутної молитви в синагозі. Це одна така частина. Друга частина – це показує Варух вчення, Тору, закон, до чого покликані ізраїльтяни дотримувати, зберігати і жити ним. Потім третя частина, вона показує у вигляді Єрусалима, Єрусалима, котрий з однієї сторони, це якби жінка, Єрусалим, уособлення жінки, яка що робить? Нарікає з однієї сторони, багато нарікань, незадоволення, а з іншої сторони ця жінка має велике уповання на Бога. І оце Варух, Варух показує.
І вона, ну, чому має нарікання? Тому що має таке відчуття, що якби Бог її залишив. А з іншої сторони, теж показує Варух цю жінку, цей Єрусалим, що так якби її залишили діти. Тому вона є в бунті, тому вона є в наріканні. А з іншої сторони, як вже, як вже я сказав, є оцей момент такої довіри, уповання. І е, четверта частина – це лист Єремії про те, е, хто такі божки, кому не треба поклонятись, і наскільки вони є марні, ці божки. І для нас ця книга важлива, тому що вона, вона власне, показує, показує нам, наскільки, бо це теж той час, коли вони якби повертаються з полону, євреї, і Бог їм показує оцю свою, свою присутність. Потім цей псалом сто двадцять шостий, майже весь псалом ми його проспівали за винятком декількох рядків. Ось. І це є паломники, які йдуть до Єрусалиму. І це такий псалом, коли вони підходять до тих сходинок цього Єрусалиму, і вони починають молитись, починають прославляти Бога. І тут е, говориться про множину, що ми раділи, да? Ось, е, е, і так далі. Тобто це показує, що це не тільки псалом якогось, якого, когось е, однієї особи, але це псалом певної групи людей, які молилися. Тобто вони були в полоні цьому Вавилонському, повертаючись додому, вони бачать ці великі діла, діла Божі, бачать, що, що Бог робить. І тому, коли йдучи до цього Єрусалиму, власне, до цієї, так як я вже сказав в першому читанні, до цієї жінки, і вони можуть хвалити Бога, можуть прославляти, прославляти Бога. Потім послання Павла Апостола до Филип'ян є досить таке цікаве, тому що Павло Апостол, коли писав цього листа, він знаходився в в'язниці. І е, він засновував ці церкви, ці спільноти, ці групи е, в, е, серед филип'ян. І він побачив в них одну таку е, штуку, яка є в нас.
Це називається ацедія. Ацедія, можете собі потім загуглити, ось, це така духова байдужість. Духова байдужість. І він, власне, говорить цим филип'янам, що не знеохочуйтесь, бо чому, а чому вони входили в цю байдужість? Тому що їх почали переслідувати. Взагалі, ну, всі дуже добре знаємо, що приблизно до триста тринадцятого року, коли Костянтин Великий видав цей едикт Медіоланський, до того часу церква була в підпіллі, була в переслідуванні. І тому, звісно, що спільнота, яка є в постійному переслідуванні, якщо там немає підтримки цієї духовної, вона може війти, війти в цю таку байдужість. І тому Павло Апостол, пишучи цього листа, показує їм такий малий трактат про страждання, що страждання мають сенс. І ми дуже добре знаємо, тому що не раз, можливо, коли слухали проповіді і різних священників, вони говорили про кров мучеників, да, що це, це сім'я, кров мучеників породжує нові покликання, що коли є ці переслідування, церква зростає. Бо коли є добробут, те, що бачимо в Європі, добробут, він розвалив церкву. І церква піддалася, тому що навіть були такі, був такий період після Другого Ватиканського собору, коли неправильно зрозуміли ці всі реформи, які відбулися в церкві. І, наприклад, в Франції священники полишили храми, пішли жити серед людей і почали там, наприклад, їздити е, як водії тролейбуса, чи там, не знаю, пішли працювати і так далі. Да? Тобто покинули це своє основне завдання, пішли якби в маси і потім згодом взагалі залишили священство. І, бо, бо для того Бог кличе е, не тільки цю спільноту филип'ян, не тільки кожного з нас, Він кличе всіх людей для того, щоб ми були свідками Воскреслого Ісуса Христа. А те, що є різні випробування, досвідчення в нашому житті, такі справи, як хвороба, як старість, як самотність, про це ми дуже часто говоримо, вони потрібні. Але входити в цю ацедію – це дуже небезпечно, тому що можна війти і з неї вже не вийти. Тобто тоді покинеш молитву, сповідь, ось, е, причастя і все таке інше. Я колись вже говорив, яким чином священники, коли священники покидають священство. В першу чергу перестає молитись, потім сповідатись, а потім перестає Євхаристію правити, звершувати службу Божу. І все, і тоді відходить. І тому ці, ці речі треба постійно берегти. Тому ми, ми як священники, часто вас просимо молитись за нас, а? А ми вам кажемо, да? Не тільки щоб за нас молитись, але також за себе. Ну як може бути сім'я, коли ти не молишся за свого чоловіка чи не молишся за свою дружину? Яка може бути сім'я, якщо ти не борешся за неї, не захищаєш, не, не втрачаєш свого часу? І тому це, ці страждання, вони, звісно, можуть приносити певний такий смуток, нарікання. Да? А Павло Апостол, незважаючи на те, що він у в'язниці, він пише їм листа і каже: відвага. Ці речі потрібні для того, щоб зміцнити вас у вірі, для того, щоб ви були справжніми християнами. І е, приходить до нас наступне читання, це Євангелія від Луки. Свого роду, можна так сказати, якщо проводити певну паралель, можемо побачити, що е, повторюються ці слова, які говорив Варух, да, в першому читанні. Тому що приходить Ісус, Ісус приходить е, над Йордан. Приходить для того, щоб отримати оце хрещення з, з рук останнього пророка Старого Заповіту, Йоанна Хрестителя. Тому що друга неділя кожного року в Адвенті, вона присвячена Йоанну Хрестителю. І до чого закликає Йоанн Хреститель? Він закликав до, до покаяння, до навернення. Бо це найважливіше, щоб ми в Адвенті е, побачили себе, ким ми є. Тому що ця воля вавилонська для євреїв була неволею фізичною, а ми розуміємо, що ці неволі – це передусім твоя духовна неволя. Це те, в чому ти перебуваєш, в твоїх залежностях, в твоїй лінії, в твоїх заздрощах, в твоїх наріканнях, все те, що ти, що ти робиш. І це та неволя. І тому потрібне це покаяння. І тому потрібен цей період Адвенту, щоб зробити оцей перехід. Перехід з тих гріхів, які ти робиш, до людини, яка є свідома свого життя, свідома своїх поступків, вчинків, вона знає, для чого вона живе, вона знає, в якому напрямку вона йде. І тому каже, каже, повторюючи пророка Ісаї, голос волаючого в пустині. Який голос? Приготуйте дорогу Господню. Що треба робити? Як приготувати цю дорогу? Робити прямими стежки Його. Що це означає? Що кожна ущелина наповниться, а кожна гора та кожне узвишся понизиться. І я практично, як тільки є оцей фрагмент одного євангелиста чи іншого, і приходить цей момент, коли Йоанн Хреститель про це речі говорить, він говорить кожному з нас, тому що я сам по собі бачу, що таке гора? Це моя гордість, це моя впевненість, це, це, це те, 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 що треба трошки зійти звідти, да? З того п'єдесталу твої пихи. Що таке долини? Що таке ущільня? Це твої гріхи. Це те, в чому ти перебуваєш постійно. І тому, коли Йоанн Хреститель говорить, що треба вирівняти, значить вийти з того стану, в якому ти, ти перебуваєш. І тому потрібне, потрібне це Слово Боже, потрібні ці читання, потрібне цей Адвент, потрібне, ну, потрібна Божа благодать. Ось. І тому, тому Бог сьогодні приходить, дає це Слово кожному з нас, і тепер залежить від тебе. Не від мене залежить. Я тільки як той сіяч. Сію, наскільки можливо, підливаю, настільки, наскільки ґрунт, бо кожного з нас тут взяти стільки, скільки нас є, і кожен має свою історію, має свій ґрунт, або кам'янистий, або дійсно там жизна така добра земля, де можна сіяти, сіяти, сіяти і збирати плоди. А може бути так, що посіяв, приїхали, прилетіли птахи і видзюбали, да? Чи прийшов диявол і, і все понищив, повиривав. Да? Тобто нестійкі, непостійні. Ось. І тому, тому потрібна оця боротьба. Та от, тому, між іншим, теж Павло Апостол, коли писав цього листа, він заохочував филип'ян до цієї боротьби. Так само Слово Боже сьогодні заохочує нас до боротьби. Тому, щоб відкрити Ісуса Христа, не теорію. Ісус не є теорією. Ісус є практикою, Ісус є життям. Ісус є тим, котрий прагне твого щастя, прагне твого вічного життя. І тому я це всім кажу, що відбувається дуже серйозна боротьба за твоє життя. І тому від твого навернення також залежить, я не боюсь цього сказати, звільнення України. Від твого навернення. Не скільки від сили, а від твоєї духовної сили. Тому що кожне місто, за яке ми боремось, кожна сім'я, вона потребує справедливої людини. Оте, що я часто кажу про Содому і Гомору. Чому була знищена? Тому що не було справедливих. Не було десять справедливих. Навіть жінка Лота теж ніби послухала Бога, але в кінці кінців зробила і так по-своєму, повернулася назад. Розумієте? А Бог сьогодні шукає тебе.
Тебе як справедливого, для того, щоб ти входив в навернення, для того, щоб готував Богові цей шлях, щоб Господь прийшов і сказав: так, я бачу, бачу твою вірність, ревність, я бачу, хто ти є насправді. Якщо Бог це все побачить, то, звісно, і будеш врятований ти, і твій сусід, і твоя сім'я, і передусім твоя, твоя і моя батьківщина. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.